Києві на Контрактовій площі презентовано інсталяцію «Битва за світло». Тепер є можливість побачити, як виглядає обладнання ТЕС після ударів ракет і дронів агресора РФ. ДТЕК опублікував відео встановлення на локації пошкодженого обладнання. У компанії повідомили, на відео один зі зруйнованих Росією трансформаторів. Ми встановили його на Контрактовій площі у столиці, щоб кожен зміг побачити те, що постійно бачать енергетики на своїх робочих місцях після обстрілів РФ. Автори ідеї зауважують, це дуже важлива інсталяція у громадському просторі, що дає можливість оцінити масштаби руйнувань енергетики України.